Я признаю і приймаю всіх тих в своєму роду та своїх реінкарнаціях, хто вигризав своє місце під сонцем дуже жорстко. Так вигризав, що зараз всі нащадки платять своїми зубами. Я бачу вашу боротьбу. Я визнаю вашу силу. Я шаную вашу наполегливість. Але я більше не хочу повторювати цього шляху. Я повертаю вам вашу боротьбу і завершую даний сценарій. Я погоджуюсь з тією ціною, яку я вже заплатив, заплатила, і я дозволяю собі жити і творити в гармонії. Без болю, без втрат, без постійної необхідності доводити своє право на місце під сонцем. Я вибираю шлях легкості, мудрості та достатку. Я дозволяю собі мати все необхідне без боротьби. Мої зуби, мій рід, моє тіло більше не платять за вибір минулих поколінь. Я зцілюю свій рід від цієї програми і відкриваю для себе та нащадків новий шлях. Шлях гармонії, визнання і гідного життя. Коли будете проводити дану практику, можете запалити свічку і уявити, як крізь покоління передається ця боротьба. Відчуйте і віддайте предкам цю програму по маминій лінії в рід і по татовій лінії в рід. Уявіть та побачте, як предки стискають зуби, стирають їх у цій боротьбі. А потім уявіть, як світло наповнює весь рід, як всі відпускають цей тягар.
Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як більше не потрібно гризти, вигризати, ламати. Вдихніть свободу, видихніть боротьбу. Вдихніть достаток, видихніть страх нестачі грошей. Коли відчуєте, що процес завершено, скажіть такі слова: Я дозволяю собі жити в гармонії та достатку. Так є, так було і так буде. І дайте даній свічці догоріти. Зберігайте дану практику, можете її повторювати час від часу, перешліть своїй подрузі чи другові, чи знайомому, хто так само, як і ви, бореться за своє місце під сонцем, вигризає, десь б'ється у закриті двері, старається, але не бачить результату. Це все всього лиш по одній причині, що ми проживаємо такий самий сценарій, як проживали наші предки. Вигризаємо, вигризаємо своє життя, свої можливості, свій достаток. Тому давайте в цій практиці сьогодні завершимо боротьбу і оберемо для себе гармонію. А хто бажає більше таких практик, хто бажає пропрацювати родові сценарії, пишіть в коментарях родові практики, і я вам напишу і підкажу, як це зробити.